Холера. Ну, критуй, блін. Кобила. Ой, блін, щас атака буде. А. Оця шляпа, вона коли атакує, отак от, на понт. То тікати. Все. А, ні, не. А, все, да. Retry, окей, окей, окей. Ми на інсейні граємо. Зараз ми зажаримо собаку. What is that? What the fuck is this? Is it?
Twisted is a badass. Be careful.
Да давай, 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 давай. Да може ти, дядя, тут застрянеш? А не хочеш ти, знаєш що, застряти? Це зарано. Ну, критани хоч раз. Серйозно. Пошел на фиг.
It counts. You don't seem to be hurting it at all. Focus on the target.
Да, давай, таргет.
Find another way to destroy it.
Блін. Зараз зжере, сука. Пошел ты к черту. Блін, та ти запарила. Ох і манда. Бля, сейчас буде пригати опять. Та йди ти к чорту. А це вже е, я зрозумів, чого я не, не воскресаю. Я не воскресаю, тому що я воскресалку потратив в одній з підчаптерів. Коли воскресалку тратиш там і не переігруєш потім, щоб вона була, то її вже не буде. А якщо її не буде, то тепер треба потіти на цьому гобліні.
I'm analyzing the data.
This is unbelievable.
Угу.
Aya,
Да-да-да-да-да.
be careful.
Зараз холера буде пригати. Are you scared, да. Давай стрибай, холера. Тут треба його спочатку нокаутувати, в нокаут, типа, відправити як усик цього Дюбуа. А потім воно вже... Потім добивати його цими своїми суператаками. А коли зразу тратиш хе... життя, то це вже в сраку. Блін, чую, чую, що ця шляпа десь ззаду. Ага, все, вона мене вже хоче зжерти. Ну все, це можна сказати, блін, програш вже.
They don't seem to be hurting it at all.
Ще ж, до речі, коли оці приспішники маленькі, юла оця, коли дзиги оці, вони вмирають, ну, як ти їх вбиваєш, то в нього, в нього приближається цей нокаутуючий цей удар. Тобто їх треба спочатку нормально так накоцати. А, до речі, можна ще цим, здається. І кросфайром його. Блін, мені лібераха треба, і ХП треба, мені все треба. Оце да, оце рівень, я розумію. Це складність, як вона є, оце вже реально. Складність так складність. Ну тут скіл, скіл треба, скіл. Ну а як? Do you remember? Та пошов ти нахер. Да хватить до мене лізти, блін. Ну. Блін, зараз. На голову зараз стрибне собака. Ну, давай лібераху мені. Задрала ти манда. Ну, о, лібераха є.
Я не пам'ятаю як, але в мене раз таке було, що воно застряло, це дерьмо. А я тоді ще на такому рівні грав ніфіговому. Я цю холеру, блін, в багі в цьому, воно застряло, блін, це було на P S P причому. Просто, блін, їх устроїв харакірі. Да, йди ти к чорту.
You don't remember?
Да, you remember, да. Та стрибайте!
Captain, how are you?
Ох і холеріус. Ну, конечно, crying, блін. Не плачу вже від того, блін, від цього піс... пісца, що відбувається тут. Що на тебе не діє, ніхера я так бачу. Не така зброя, не така, ніяка, блін. Що, випустило щось? Це максимальний рівень. Хтось може сказати, блін, що це за пісець? Що відбувається? Да, хлопці, що, що це таке? Що за срака? А лібераха трохи потроху росте. І, до речі, воно ніби як в, ба... в баг попало. Ну, вона застряла, ця манда. Ну що ж, давайте її приго... приговоримо, да, приголубимо. Я так бачу, бос попав в цю, в мертву точку. Ну, я не читер, ну, це мені <laughs> подобається. Те, що, те, що зараз сталося, мені підходить. Блін. Надо, блін, лібераху було робити.
Прикольно. І, до речі, там чувак, і він в стіні, і він застряг. І я хз, коротше, що тут відбувається. А щоб була лібераха, мені треба, щоб вона дзиги, коротше, ці визвала. Бо так воно дуже повільно росте. Ну, потроху росте, ну, блін, повільно. Упс. Ну, зараз попробуємо приговор- приговорити. Ой, блін, вирвалась. А. А. Ох і манда. Святий Кросфайр, допоможи. А лібераха росте навіть на цьому, навіть на гранатах. Фішка в тому, що в мене нема вже підкріплення ніякого. Або, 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 або. Мені зараз кров з носа надо, щоб... Бо це пиздець. А, собака падла така. Ну, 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 ну. Баранки гнув. Да, конечно. Ну, зараз воно відв'яжеться, блін. Вона періодично в ступор попадає, ця манда. Ну. Мені треба. От в неї іноді спадає броня, і її можна. О! Її можна тоді нокаутувати. Во, в неї броня спала.
На, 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 на! Тепер пройдіть хтось іще раз так, як я пройшов на інсейні. Да, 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 це безкінечні патрони. А тепер, пацани, он, прикиньте, щоб не були не безкінечні патрони. Прикиньте. А я проходив це з небезкінечними патронами. Коли треба було збирати ще оці е, заряди, оці підсвічені. Це повна жопа була. Я не то, що п'ятдесят раз, я сто раз проходив. Під чаптер кожний. А оцю дівку, що я запам'ятав, блін, то, що це перший бос. Я її проходив, навірно, разів триста. Перепроходив, вірніше. Отак от. Це insane. Блін, ну тут. Тут просто, якби, предначертано вже зберегтися, того що, блін. І піти чайку випить. Отака гра. Коротше. Епізод два вже. Ну тут вона на інсейні, вона не коротка. Ладно, піду трохи чиферну.